Друзі, вітаю! четверте січня, слава Україні! І так, друзі, часто такі задаваємо питання стосовно П П У, чим шпаклюю і чим шліфую. Ну, от якраз працюю, вирішив зняти, розповісти. Потрохи лью. Ну, якось так. Лью, кстати, теж були питання. Ну, ладно, все таке. Так, питання, чим шпаклюю, чим шліфую. Е, ну, друзі, я старався так зробити свої форми, або так підлаштувати під себе процес заливки, щоб як менше було дефектів на е, готові деталі. Бо буду відвертий, мене воно теж, скажімо так, ну, воно мені теж не подобається, якщо є якісь дири. Я розумів, що вони ні на що не впливають, якщо тим більше от на е, зовнішній стороні. Якщо внутрішній, ну смотря де, якщо от тут будуть якісь дири, а от на фальцях, або ще де, ну тут трохи, да, трохи вже може би і приносило якісь, е, скажімо так, щелі, для того, щоб бджоли могли десь тут лазити. Тут би, може, ще приносило дискомфорт. А в цьому ж випадку, якби навіть десь тут якісь були щелі, якісь пузирки воздуха, це зовсім ні на що би не впливало. Я то розумів, але бажання у мене, щоб вони були, зовсім не було. Значить, хотів підлаштувати процес заливки так, щоб того всього не було. В прошлому році я вам то все демонстрував, як я, ну, добивався того, щоб це все було. Насверлював допол-, ну, дополнительні, скажімо так, відводи воздуха. Наприклад, от ці форми зовсім перевернуті, це в них повинно було дно бути, а це криша, я їх перевернув для того, щоб, ну, краще заливалося. Так що, друзі, я нічим не шпаклюю. Нічим не шпаклюю, так як надобності всьому немає, ви повинні так налаштувати свій процес, щоб було все гладенько і гарно. Якщо ви зробили собі якісь невдалі форми, або придбали невдалі форми, ну, то таке, потрібно сверлити якісь отвори, щось зробити і добиватися цього процесу. Ну, якось так. Так що. А коли в прошлому році, в період тестування цих форм, коли ми придбали, так, були нюанси і де-не-де були такі, скажімо так, Западини воздуха, котрі все ж таки приходилося підшпаклювати. Що я робив? Я робив так. Наприклад, прийшов, залив, трошки залишається на шприцу, шпателем, котрим знімаю залишки пенополіуретана з стамески, трошки собі набираю, а от навіть відразу з форми набираю. І в ту деталь, наприклад, ну то в кришах у мене десь на десь були проблеми. І в криші собі накладаю, воно тут вже, наприклад, затверділо більше, потім зрізаю і шліфую, і отак вирішував цю проблему. Так що все дуже просто. Стосовно е, чим шліфую, друзі, зовсім, е, скажімо так, е, тим не парюся. В моєму випадку це сороковка. Груба, груба наждачка, так, щоб взяв і быстренько пошліфував, так як бажання довго це робити зовсім нема. Шліфую в розібраному віді, так як, на мій погляд, так краще, швидше. Я шліфую для того, щоб скручувати відразу корпуса, а тато мені допомагає шліфувати. Ну, коротше, він все шліфує, тільки якщо його нема, то я собі пошліфовую корпуса. А няня мені допомагає шліфувати донья і криша для підкраски. Так що все грубою шліфовочною шкуркою, або сороковка, тут бачу є шістдесятка. Коротше, зовсім тим не парюсь. Так що, друзі, а також було питання, що в інкубаторі. Ну, звісно, що в інкубаторі у мене компоненти. Ну, зараз він пустий, так як на ніч ставимо ці каністри. Зробив такі собі каністри, навіть не зробив, а придбав такі каністри з краниками, щоб руки не пачкати, так як дуже багато часу тратиться на те, щоб потім витирати руки, і, а руки від цього потім відмити не можеш. Я не навчений робити в рукавицях і стараюся робити зовсім, ну хоч це не дуже вірно, але завжди без рукавиць. Ну, в дев'яносто п'ять відсотків випадку працюю без рукавиць. Я маю в виду в любій другій роботі. Е, придбав собі двоє весів, так як з одним теж було трошки незручно, бо потрібно було представляти, і теж руки від того пачкалися, і в ітогі я більше часу трачу, ніж коштують одні веси. Придбав сьогодні от другі веси, і зараз процес пішов дуже гарно. Так що, кстати, друзі, якщо буде цікавити, якщо прошлий рік компоненти німецькі, вони зовсім були інакше, скажімо так, і вони більше були вибагливі до е, температур, як для самих температур компонентів, як температури приміщення, так і температури форм.
в період заливки. Ці ж компоненти на багато-багато-багато вони, скажімо так, невибагливі. Для них і не столь важна температура форм, вона намного може бути менша, ніж для тих. Самі компоненти не столь вибагливі, так як, наприклад, якщо кінчаються, відразу можу з бочки набрати, а їхня температура може бути і біля десяти градусів. Зробити і зовсім ніякої різниці не ощущається. Також і температура приміщення особо ролі не грає. Потрібно видержувати ці всі параметри, але не є такого явного, скажімо так, ефекта, як при німецьких компонентах. Ті були більш вибагливі. Якщо форми були е, холодні, то відразу верхня корка деталі, вона була більш крихка, і навіть в період виймання вона могла трошки покришитися, ну, то відразу було замітно. Хто з ними не працював, ну, навіть і ви собі не зможете уявити. Ці набагато кращі компоненти для цієї роботи. Зараз вже навчився е, виймати. Це є великий плюс, так як я вважав, що ці форми підійдуть тільки для німецьких компонентів, а це... Ну, к чому це говорю? Друзі, були такі питання, були такі у мене знайомі, котрі питали, так ти продав форми, а зараз ними льєш. А чи не буде той хлопець проти, котрому ти продав, що ти його експлуатуєш форми? Друзі, я коли, ну, вирішував зараз стати та лити з цими формами, я навіть собі таку в голову не брав, так як розумів, що в кожній, скажімо так, в кожному, в кожній дії є як плюси, так і мінуси. І для того, щоб зрозуміти, чи великий я принесу мінус тому хлопцю, якщо я їх повикористовую, ну там мінус мінімальний. А наскільки багато, наприклад, плюсів він отримає після того, як я зараз попрацюю, ну це тільки дурак не буде розуміти, і більшість людей от якраз такі і є, що вони от цього всього не розуміють, вони тільки свою вигоду, скажімо так, бачать, і в ітогі потім не замічають, що їхні друзі, колеги, а от знайомі, а от компаньйони чим жертвують для спільного блага, вони того не бачать, а бачать тільки свою вигоду. Після чого всі сважаються, ну, як і в нашому випадку з виробником нових форм, ми, ну, не зрозуміли друг друга. Так і в цьому випадку. Наприклад, експлуатація цих нуклеусів, ну скільки мені треба, ну грубо говоря, нехай там буде якусь, якусь єдиницю нуклеусів мені потрібно вилити. Форми ці зроблені так мощно і Е, добротно зроблені, скажімо так. Трошки нюанси в самому, е, скажімо так, функціоналі, так як я не знав на перший період, як з ними робити, а насчет якості вони дуже гарно зроблені. І якщо враховувати якусь амортизацію цих форм, то ця амортизація буде равна нулю за тою, за ту кількість, яку я хочу вилити. Ну навіть якщо, друзі, ця амортизація буде равна, скажімо так, десяти відсоткам для тої людини, це ми врахуємо по максимуму. Якщо ми з людиною домовились за форми ці за тисячу доларів, а десять відсотків амортизація, це, скажімо так, десять, ось сто доларів е- замортизували ці форми. Амортизували. Амортизація. Вот я. Коротше, друзі, ви мене зрозуміли. Ну, нехай буде. Хоча там нема цього. Значить, наприклад, мінус сто доларів. А яку він отримав користь від цього? Ну, як мінімум, я вдосконалив дно, котре, якби давати спеціалісту на відремонтування, коштувало би е, якихось коштів в будь-якому випадку. І менше би двох тисяч гривень це би не коштувало, так як треба було би їх вислати е, туди-сюди, зробити, забрати, отвезти, потратити бензин, час, кошти, все. Ну і до того треба було дійти. А якщо не маєш опиту, ти до того зовсім не дійдеш. Значить, своїм опитом я устранив такий невеликий недолік, котрий є величезним плюсом. Грубо говоря, з тих ста доларів вже осталося тільки п'ятдесят. Потім, благодаря совершенству дна, також появилась можливість ставити магнит. Це теж великий плюс, так як в експлуатації цих нуклеусів це буде набагато зручніше, ніж то було е- до цього. Цей плюс равняється е, ну, не ста доларами, а набагато вище. Так що все, вже амортизація равна в плюс. Вже чоловіку йдуть плюси від цієї роботи, що я трошки повиливаю на його формах собі нуклеус. Третій плюс. Благодаря методу, скажімо так, проб і ошибок, я прийняв рішення заливати вот такі магніти. Ці магніти набагато дешевші, ніж магніти неодимові. Ну, в порядок дешевше. Якщо таких вісім магнітів на одно таке дно, воно буде дешевше коштувати, ніж один неодимовий магніт. А якщо для доброї експлуатації, їх теж тут потрібно вісім. Ну, якщо для економ варіанту, їх потрібно буде чотири. І це в чотири рази дороже було б, ніж це. Так, це ще очередной плюс, так як це дозволяє економити. От врахуємо, грубо говоря, от у п'ятдесят донів. п'ятдесят донів, якщо на кожному дні ми там економимо тридцять гривень, то це вже півтори тисячі гривень, скажімо так, тільки на цьому економія. Так що ще один плюс для самого чоловіка. Далі, які ще плюси є? Якщо людина планує е- їх продавати, скажімо так, виробляти для продажу. Це очередной плюс, так як е, якщо є, от сказати, а де можеш подивитися на роботу твоїх нуклеусів, коли він буде продавати? Він може сказати, от, подивіться, матковод працює. Це ще очередний плюс, котрий е, дозволить йому, скажімо так, реалізовувати свою продукцію. Далі, ще які плюси? Плюс, такий банальний плюс от того, що я, скажімо так, воспользовався його формами, це як мінімум, якщо навіть не вважати, що я е, зробив функціонал цих форм набагато краще, як мінімум можеш вважати то, що я перед ним в долгу. Якщо йому потрібно буде якусь інформацію, котра, скажімо так, не дається будь-кому і, будь, ну, і, і безкоштовно. Для нього в мене вже не буде можливості відмовити в е, інформації. Це очередной плюс. І цих плюсів дуже багато. Це, я ще раз повторю, це тільки дурак не бачить їх. Тільки дурак їх не бачить. А розумна людина їх бачить і розуміє. Так що, друзі, навіть і не парився, коли брав іми і робив. І ще один плюс. Наприклад, я ну не знаю. Ну, це таке вже. Добре, все. Я все сказав. Так що я вважаю, що людині від цього тільки, тільки ну, плюси і плюси і плюси. Так що зовсім, тим більше я скільки-то хочу до ста штук вилити, так як плани з кожним днем міняються, так як не стає на місці. Зараз вже трошки плани змінилися. Планували вилити цілу, ну, цілий комплект компонентів. Зараз вже ці плани трошки змінилися і будемо виливати, грубо говоря, там до ста. Ну, скажімо так, трошки більше половини бочки. Так що це тільки плюси. Мінусів тут зовсім не бачу. Так що, друзі, багато, багато от із-за таких людей у людей не в'яжеться ніяка співпраця. В мене, ну в мене у самого такі приключення постійні, скажімо так.
Навіть за останні от чотири роки, як я вам знімаю ролики, це ми вже так розсталися з, ну, з многими, скажімо так, людьми, з котрими працювали. Це і був, не знаю, там одна людина, з котрим ми постійно продавали пакети. В один період мені просто набридло допомагати, а ще бути хреновим, а ще потім свої кошти докладати. Ну, хреновим, скажімо так, я не був, але свої гроші прийшлось докласти. Другий чоловік, потім знову ми з ним посважалися, так як, ну, були ряд причин. Тепер з виробником форм теж розійшлися, так як не знайшли спільну мову. І таких людей дуже багато, так що, ну, від цього нікуди не дінемося, як і є, так є. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!